Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми пробували з вами пару днів назад чай турецький зі смаком лимона, потім на наступний день зі смаком яблука. А сьогодні ми вип'ємо з вами чай турецький зі смаком вишні. І я вам скажу в цьому відео, який був найсмачніший з цих всіх чаїв. Вишневий, яблучний чи лимонний. Бо лимонному я поставив 9, яблучному 8, а дізнаємось, який буде вишневий. Тому такі справи. Let's go, хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо цей вишневий чай. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, напиток, напій порошок зі смаком вишні, вишні, вишні. Погнали пити, народ. Наливаємо та заварюємо. Так, народик. Так, іду я по цю кружечку. Ось зараз нап'ється цей Деніс Френдлі. Лише спочатку я хочу самий порошок. Страшно люблю цей порошок. Народик. Але перед цим відео, коротше, ви вже знаєте, та, я розмістив у своїй спільноті каналу, про мене зняв такий, скажем, україномовний блогер, який називається Окріп. Окріп. Він зняв, ну, Окріп, так канал називається. Він зняв про мене, що я крінж українського тіктоку. І головне, що він знайшов, він там розповів у відео, що йому попалося на очі мій аккаунт, і йому попався другий тікток аккаунт. Мій перший тікток аккаунт йому не попався, бо на першому моєму основному тіктоці там 16, майже 17 тисяч, походу, підписників. А цей ми створили для монетизації. Тобто, можливо, що тут буде це зароблятися якісь гроші з цього TikTok аккаунта, і буде видно, що буде це заробляти. Та. Йому попався цей TikTok, і він зняв на нього огляд. Коротенький огляд про мене. Ну, ясно, що він випустив якісний огляд. Але що маємо, то маємо. Так, це є вишневий. Я йому залишив коментарі, він то прочитав, бо він поставив сердечко, як поставив сердечко, він то прочитав. Та. Коротше, я на днях зроблю огляд на то відео, постараюся там десь. За що? Десь післязавтра, що. Я не знаю, подивлюся, коли буду мати вільний час, тоді зроблю. Давайте пробуємо порошок. Чути вишню. Дуже люблю ці порошки. Порошок прям на 9. Добре. Ну, чайник гарячий. Ну, такий нормальний. Трохи виступ. Давайте.
Добре, це нам на наступну кружку. Тут взагалі-то на одну кружку. А тут не буде на дві кружки. Не чай випили, паскудники. Доведеться гріти. Я, коротше, як це сталося, що я, до речі, побачив його відео? Мені вибило, коротше, його найновіше відео, щось там. Я вже не пам'ятаю. Коротше, якесь саме останнє відео мені вибило. Я такий думаю, бо я дивився ще прикол у тому, що до цього, як я попав у відео, дивився ці крінжі Тіктоку і думаю, блін, можу десь я попасти. Я думаю, я зайшов перед цим, як я зайшов на його канал, я подумав, якщо я побачив, коротше, що він випустив новий свіжачок крінж українського Тіктоку. Але то вже не свіжачок, то я ж 13 серпня вийшло, я дотепер не знав. І я такий думаю, ну вдруг я можу попасти, бо я ж ясно, що я не дуже таке знімаю. Знати яке, трохи крінж та. І тут бац, я не прогадав, я дійсно попав. Я написав, я так і думав, що я попаду. Я дивився на постійній основі цей контент. І тут я до тебе попав. Нормально. Чай добрий. Тут я поділився зі своїми підписниками. Бачу, ви щось там позалишали коментарі йому. Не треба сильно на нього, скажімо, ну, біситися, скажімо, психувати, що він, знаєте, ну, такі, що ви знаєте, що ви мене підтримуєте, але тут ви, типу, хочете мене підтримати і йому будете негативщину писати. Не треба йому негативні коментарі, без негативу, коротше. В будь-якому випадку, ну, зняв, захотів зняти мене, додати відео, додав. Ну, що зробиш? Я просто, ну, мусив, просто я знайшов цей тренд, цей один чи два, потім придумав, хочу чи не хочу. А він взагалі-то не сказав про один чи два у відео, він сказав про хочу чи не хочу. Ну таке. Хочу чи не хочу, це я придумав. Ну, залетіло у Тіктоці. Я просто сам не сподівався, що так хайпанув у Тіктоці. Так хайпанув у Тіктоці, що вже про мене відео знімають. Не знаю, дивно це все.
Я йому написав: добре, що ти YouTube канал мій не бачив. А він, напевно, ще може мій YouTube канал подивитися, ще й на нього зняти <laughs> огляд. Ні, мені цього не треба вроді нашому. Якби він зняв огляд на мій канал, і його нові підписники перейшли на мій канал і добили мені 100 тисяч підписників, це була би непогана така штука, але це так не буде. Бо я сам не можу добити. Так, цей чай, ну теж на 9 балів. Коротше, лимонний мені подобався більше. Та, лимонний самий топчик. Легко випився, ну, бо не гарячий чай був. А, так. Може там є гаряча вода, бо я не чекаю. То я довго буду чекати. Так що, народ, цими днями десь в скорому часі має вийти реакція на це відео. Не знаю, коли вийду, коли десь треба буде приділити час і записати. Так. Ну, тому такі справи. Ну, що сказати, я не дуже радий, що я попав до нього у відео. Тому що, ну, типа, розумієте, типа він мене назвав бо там в нього ж пише неадеквати і крінж українського тіктоку. Звісно, це неприємно. Просто знімаю як хочу, але вже. В принципі, я подивився, то, ну, суто там, де він про мене говорить, ну, нічого так особо він поганого про мене не сказав. Просто, що однотипний контент і все вроді. Ну, однотипний контент і продукти постійно, майже ті самі продукти появляються у відео. Що, по суті, так, я просто лишаю, якщо там щось лишається у пачці, я його розтягую на інші ролики, щоб було більше відео. Так. Ну, а не купувати купа продуктів на відео. Якщо є, лише на наступне відео. Таке. Ну, вже як є, так є, добре. Але дякую ще раз вам, бо я знаю, ви подивитесь це відео. За те, що мене підтримали там під відео. Ну таке, я розумію, що неприємно, але ви там підтримали, написали Деніс Френдлі не крінж. Що ти там про нашого Деніса Френдлі пишеш, дуже дякую, але ну як є, так є, коротше. Чайник закипів, поговорили. Так що.
Так. Засипаємо останню кружечку. Так, я, коротше, поставив 9 балів, народ, але ну, таке не дуже. Так, це буде на останній. Блін, а чайник то гарячий, а воно ще тає. Давайте останній засипаємо. Це останній чай. Ну, порошочок смачний, смачний. Я зробив реакцію на стрімі, до речі, в неділю. Але розумієте, на рахунок стрімів. Я сьогодні запустив стрім. Вчора я не запустив в першій годині, бо мені вибило це відео. Я в першій годині я такий ого-го почав дивитися. Там щось затягнулося, поїхали ще там відпочити, коротше, в ресторанчик. Коротше, не до цього було, вже не до стрімів. Я запустив через стрім, як приїхав з ресторану в 7 годині. Я, до речі, зараз, ну, то майже пів, ну, майже сьома, та, сьома. То активу я вчора не набрав. А коли сьогодні в першій годині, теж активу набрав, але вже... Ну, теж активу, коротше, не набрав. Та. Чого? Вчора треба було в першій годині запустити, коли діти ще відпочивали. Я запустив у 7 годині, діти вже робили домашнє завдання, бо моя аудиторія діти, ще раз нагадую. І тепер в першій годині вони всі вчаться в школах. Треба робити лише на вихідні, виходить, мені стріми. Тому я стріми буду робити лише на вихідні у першій годині, виходить так. Тоді буде актив і будуть мені багато писати та, у чаті. Тепер я зрозумів. Бо інакше нема сенсу. Оцей чай буде, блін, гарячий вже. Це буде довго питися. А, він уже гарячий. Та блін, це з ложки треба буде пити. А, не люблю я це гаряче, жорстко я це не люблю. Беру іншу ложечку. А то зараз і це нагріється. Просто я поставив цю ложку, напевно, в кружку. Коли наливав чайником, і воно нагрілося дуже. Не знаю. Я не можу так пити, та де? Та це буде зараз довго пити. А, ви знаєте той лайфхак переливання з одного на друге. Може зараз, як я так зроблю, воно вистине. Не знаю, подивимось.
Так. Угу. Та нічого страшного. Зробили, то зробили. Розлили, то розлили. Ну як же без Facebook, правда? Після відео треба повитирати. Ну, вроді, по ідеї, мало би не таке гаряче бути, по ідеї. Ну, вже менш гаряче, так. Дивився, сьогодні в Аврорі завезли у той новий смак того, знаєте, Боба. Bubble Боба, то, що ми пили той напій японський. Той смак, Joy, чи що то там писало. У той, що ми третій дивилися, то він є в Аврорі. Коротше, можна його взяти. Ну, мені то не особо той напій сподобався, як компот. Ну, але можна взяти, в принципі, на днях. Може, завтра візьму то. Я думаю, якби ми ще раз перелили, воно б вже остаточно вистило. І тепер назад. А ну. Правда, трохи відлив, нічого страшного. Ну, пролив. Нічого, можна пити вже принаймні, по крайній мірі. Так. Я от думаю, <clears throat> знаєте, аби не загострити. Ну, типа, я поділився своїми підписниками. Деякі якісь підписники, я дивився, перше залишили йому коментарі, що трохи там щось його образили. Знаєте, аби, знаєте, не було якийсь конфлікт між зі мною і ним. Ну, це не я. Це. Ну, не знаю, я просто поділився, так. Народ, <laughs> дійсно. Мусите почекати, бо це довго п'ється.
Так. Треба було би ще більше було смаків, ну вже скільки є, то є. Мало тут, коротше. Я думаю, якби якісь більше порошки. Це такі маленькі порошочки у цих чаях. Та. Ну, коротше, лимонний мені сподобався найбільше. Та, лимон був топ. Так що переміг лимон. Та. Значить, перше місце лимон, друге місце вишня, третє місце яблуко. Все, ми вам показали. Вишня ця краще за яблуко. Тому такі справи. Допиваємо, допиваємо. Чекайте секунду. Ой. Піпору-пу-пу-пу. Ну, я кажу, 16 хвилин вже відео триває. Ой, довго, довго допиваю. Ну що є таке, блін? Ну не заходи сюди, заходи вона. Ну як не зайшла би, то, знаєте, відео би не зарахувалося, знаєте. Я не знаю, вона мусить зайти. Чуть-чуть вже допиваю, ні. Уже небагато цього чаю. Бачите, вже небагато. Такий колір класний, правда? Нагадує якийсь з напою, який ми з вами пили. Так. Ну, що я можу ще додати на рахунок того відео з побаченого? Ну, розумієте, він збирає список крінжів. А то, на його думку, типа, це є крінж, що я знімаю. Ну, в принципі, може та, ну але. Що зняв, то зняв. Але не хотілося б попадати у відео, щоби. Ну, вже попав, раз попав, ну що зробиш.
Коротше, майже допив. Не знаю, яка там година, пізно, напевно. Все, допили дружньо. Так. Оцінка 9 балів. Класно, смачно. Куштуйте на здоров'я. Так. Тому такі справи. <laughs> Куштуйте на здоров'я, якщо ви десь побачите ці турецькі чаї. Так. То можете спробувати собі звично. Ну, найбільше я вам рекомендую лимонний. Лимонний саме був мені топ, топчик. І саме найбільше мені сподобався. Добре, дружні, на цьому все. Кажу, відео про реакцію, де ми ще раз прореагуємо. Чекайте, на днях має вийти. Ось така ситуація. Сам трошечки був, скажем, здивований. Ну, я типа кажу, що я так і думав, вдруг він може зняти. І тут оп, зняв відео про мене. Я попав у відео в його список. Крінж Тіктока українського. Добре, що не крінж Ютуба. Ага. Бо то, що він про Ютуб не знімає, але в Тікток ми попали. Такі справи. Що зробиш? Що є, то є. Коротше, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора, бо день уже минає, то вже майже минає. Та. Побачимось завтра у новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Коротше, ось такий був чері. Мені він зайшов, сподобався класно. Куштуйте на здоров'я. Пока!